Порівнюємо закарпатськый діалект Тячів і Ужгород. В Ужгороді на хлопця кажуть леґінь.
А в Тячеві кажуть фацю. Файно, фацьовы йдуть, йой, які файні.
На скільки в нас кажуть кільо? Кільо годин, кажеш?
Кулько годин?
На швидко в нас кажуть шиковно.
Мило ся не кивай.
На кукурудзу у нас кажуть тинґериця.
А у нас кажуть милай.
На сковорідку в нас кажуть палачинтовка.
А у нас кажуть фандел. Фандел, возьми фандел, та нажар мені файної ріпы.
На драбину в нас кажуть лазиво.
А у нас кажуть луйтра.
На тата в нас кажуть няньо.
Ну, так то файно, няньо, айбо у нас кажуть отець.
На гойдалку в нас кажуть гомбалка. Олем пойдеме ся погомбаєме.
Гіцаєме ся. Гіцалка. Гіцанка. Гіцалка, гіцанка.
На праску у нас кажуть біґлясь. Олем побіґлязюй ми на драчкы.
Ти глазов, потиглазуй мені се платя.
На сережкы в нас кажуть завушниці. Олем, які красні маєш завушниці.
Файні, файні, мамка купила. У мене кажуть в Тячеві куртка.
Напишіть в коментарях, выдкы позираєте се відео і чи є в мене туй тячівці. Ну і ти ще досі дивишся?
Відосы креативної жоны без підписки.